Біля ринку. М, Магазин тканин, і там продавали ще, знаєте, отрез, е, ну, куски ткані оставались. Вона брала теж дуже гарні. Це такі плаття були в старину. Мелкий такий цвіточок, я помню, бабушка, прабабушкины. Тканей багато красивых, конечно. триста сорок, це що? Креп. Магазин великий. О, Ром Ромеса. Гаджо Гаджіс. Це дуже. Це теж. О, <clears throat> щось таке мені треба. От щось таке. Ого. Ого, п'ятсот дев'яносто.